Привіт усім! Христос ся рождає. Мене звати Андрій Жолоб. Це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Як правильно кажуть, зараз в наших обставинах святкові дні – це все одно робочі дні, тому з радістю в цей святково-робочий день ми продовжуємо розмову з новим гостем. Сьогодні в мене за круглим білим столом Володя Морпак. Володя, розкажи, будь ласка, про себе, про свою крайню службу, де її проходив, що робив, як зв'язався з отою всією армією. Почнемо просто з представлення, далі вже попливемо нашою розмовою.
Привіт усім. Так як мене представили, я Морпак Володимир. Крайню свою службу я проходив в 53-й механізованій бригаді. Як я туди попав? Попав я, як і всі люди попадають, дуже просто, в 2010 році. Тоді це було просто, захотілося трохи романтики, прыжків з парашутом і прийшов до військкомату.
А ти не починав там, як багато хто, з Майдану і відразу, відповідно до виконання, ти прийняв це по-своєму. Як для тебе вже психологічно тобі от в 2014 році в голові складалися всі пазли, коли ти розумів, що це вже ось вона, АТО, ООС, хто би як не називав, але ось вона війна.
О, для мене це мій шлях почався майже відразу після університету, і це було цілеспрямований мій вибір як контрактника. Я хотів цим займатися.
Угу.
Тому, коли це все почалося, я пройшов гарну школу підготовки, я мав досвід, я мав якийсь період служби вже на цій посаді, і ми про це постійно готувалися. І коли це все прийшло, я зрозумів, що це моє для мене.
Слухай, а звідки взагалі от в тебе свого часу взялася оця ідея стати військовим? В тебе в родині хтось є з військових, звідки воно прилетіло?
Чесно кажучи, навіть не знаю, але навіть мав спроби в Богородчани поступати в ліцей військовий. Так, це був ще 7 клас. Не знаю, але все життя, напевно, мене хтось питав, ким ти хочеш бути? А я собі, напевно, з дитинства відповів військовим, <laughs> тому так і пішов з класу.
Тобто ми можемо сказати, що ти є професійний військовий.
Так, це так, так.
А знаю, що в тебе був, зокрема, досвід роботи в Донецькому аеропорту, так?
Я так не скажу, це під Донецьким аеропортом. Під Донецьким аеропортом, так, це було. Це був досвід такий.
Є от, власне, в тих, хто безпосередньо брав участь в боях, таке трошки відчуття применшення своєї ролі. Це нормально. Тобто це абсолютно нормально, бо хваляться ті, хто, в принципі, не мають чим серед побратимів похвалитися.
В чому було твоє найбільше відчуття страху і небезпеки? Бо тому що я не вірю, коли військовослужбовець каже, що я нічого не боюся на війні.
Нерозуміння ситуації. Нерозуміння ситуації, що навколо мене відбувається, по кожну хвилину щось змінювалося. А я був серед тих підрозділів, які були придані. І тому цей хитка ниточка втрати розуміння ситуації, що відбувається, це було небезпечно для життя і для твоїх побратимів та твого підрозділу в цілому.
З Володимиром Морпаком, фахівцем із супроводу ветеранів, сьогодні ми говоримо у проєкті «Без броні» на ФМ Галичина про те, як же ж воно було починати ставати професійним військовим ще у 2010-му, пройти весь час АТО, а потім ще й стати учасником повномасштабної війни. І, звичайно, говоримо про час теперішній, як воно у статусі ветерана самому стати фахівцем із супроводу ветеранів. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Підписуйся, став лайк, тисни дзвіночок, коментуй. І я обіцяю тобі, що для тебе ми ще маємо багато цікавих гостей. А давай поговоримо про повномасштабну. Де ти її зустрів, як ти почув про те, що почалося, і де почав свою роботу під час повномасштабної, на якому напрямку і ким?
Цікаво, якби відразу так відповісти. Певно, почну трохи з січня місяця. Січня місяця, тому чому січня, чому мені так пригадується січень? Бо якраз в січні місяці мав нагороду. Це був відзнака від Служби безпеки України, подарунок. І потім ми повернулися до частини, в батальйон ми були на лінії розмежування. Це було Новотроїцьке. Разом з батальйоном ми вже виконували завдання за призначенням. Я не почув, ми це відчули, починаючи з 22 числа, тому що понесли перші втрати. Тому ми це відчули, як це відбувається. Це була їхня арта, працювала постійно.
Ти вже був на той час менеджером, ти вже був командиром чогось. Яка в тебе була посада?
Так. Я офіційно стояв на посаді заступником командира батальйону. Так, чистим заступником командира батальйону. Це моя була офіційна посада на той час.
Далі ти продовжував свій бойовий шлях, аж поки не сталося поранення. Ти пам'ятаєш той день, коли сталося поранення?
Так, звісно.
І кожен описує своє поранення по-різному. Хтось як повну темряву, хтось як вибух світла. Розкажи мені, будь ласка, от просто своє особисте відчуття отого моменту, той день, може, пам'ятаєш, що було навколо.
Так. Я все прекрасно пам'ятаю, все пам'ятаю, не знаю, напевно, тому що за довгі роки служби Навички, звички, вміння відчувати ситуацію і контролювати. Той день я отримав наказ від командира батальйону новоприбулих військовослужбовців супроводити на позицію, а також вияснити передній край наших підрозділів і лівий правий фланг, щоб поточнити лівий правий фланг, тому що нам на вищий штаб треба було передавати якісь цифри, координати, іншими словами. І отримавши такий наказ, я разом з військовослужбовцями погрузилися ми до КрАЗу, виїхали на цю лінію розмежування, зустрілися з офіцерами, почали роздивлятися карту, обговорювати. Це був ясний білий день. Ясний білий день. І стався приліт артилерії, обстріл артилерії. Ну, приліт, як в народі кажуть, так? І під час цього я відчув, як мене відкинуло назад на спину, оніміння ноги. Потім почув крики військовослужбовців команди, які вони подавали один одному, що треба відтягувати, це небезпечно. І команда, як завжди, що відчуємо на дистанції, коли починається вихід. Вихід, тобі ж працювала міномет. Все. А потім, розуміючи, що не можуть військовослужбовці до тебе добратися, сам собі надав першу медичну допомогу, тобі що достав турнікет, завчасно приготовлений, наклав собі, подивився зліва, справа від себе офіцерів, також ті, що були поранені. Побачив, що вони самі собі також надають медичну допомогу, тобі ж всі орієнтувалися повністю в просторі, в часі, що відбувається. Після того, як ми надали першу екстрену медичну допомогу, ми здійснювали доповідь по радіостанції на командира батальйону, що сталася така ситуація, і доповідали, хто з нас який, хто тяжкий трьохсотий, хто легкий трьохсотий. І військовослужбовці також були не безпорадні, вони знали чітко, що вони мають робити, як діяти, як вони нас відтягували. І це було <laughs> як на навчанні. Дуже.
Слухай, насправді ти це розказуєш дуже таким з холодним розумом. Я розумію, що це миті були, буквально, коли це все відбувалося.
Так.
Скажи, як вдалося вийти з-під того обстрілу, бо зазвичай русські ж добивають. Вони коли побачили, що вони влучають в ціль, вони продовжують по ній працювати.
Це, певно, вони самі не очікували, що вони нас застануть так зненацька, тому що це був третій день бій під Володимирівкою, такий населений пункт Володимирівка. І вони як влучили. Вони влучили. Вони, я не скажу, що вони нас старалися добити, вони не готові були, що таке, що вони <laughs> влучать і все.
Не повірили в своє щастя.
Так, мені здається, що вони більш як прострілку робили артою, шукали, хотіли десь нас знайти.
Тобто сектор закривали собі, то і все.
Так.
Поранення, евакуація, лікування і лікування відновлення у Франції. Розкажи, будь ласка, от буквально, як до тебе ставилися, по-перше, як до військовослужбовця українського у Франції, як відбувалося лікування і відновлення?
Якщо пройдемо так швиденько по цим етапам, як я туди попав. По-перше, я не знаю ті золоті руки, які допомагали постійно мене супроводжувати. Що мається на увазі, це попав до лікаря в Курахово. Я пам'ятаю, що якийсь силует людини біля мене стояла після операції, і як подивився на мене, я сказав йому дякую. <laughs> Після того я пам'ятаю, що в мене очі відкрилися в Дніпрі, в військовому госпіталі, і вночі вони мені робили знову якісь маніпуляції, тобі ж продовжували мене збирати докупи. Після того я пам'ятаю, що мене відправили на потяг, на потязі доставили до Львова, а що зі мною в Львові було в госпіталі? Було тяжке поранення, тому також не знали, але приводили, збирали докупи. І в Львові я вже зрозумів, що мені саме ногу врятували. Врятували. Хоча на першому етапі в Курахово могли прийняти рішення зовсім інше.
А Курахово і для мене рідне, бо ми там 46-ю бригадою нашою теж медротою дуже довго відпрацювали, тому зразу, знаєш, і в мене картинка перед очима.
<laughs> Розумію, бо я так само з картинки це зараз розповідаю.
Та?
Потім лікарі, було багато хірургів, різних хірургів, і з Вінниці були хірурги, і сам завідуючий багато дивилися мене і робили все, що могли. Все, що це купа операцій. Це загалом приблизно близько 17 операцій за півтора місяця чи за 2 місяці. Але настав той момент, який настав, що вони сказали: вибач, друже, треба рухатися далі, треба їхати тобі до Мукачева. Попав до Мукачева, лікарі зібрали купу певних документів, не знаю самої яку документів, і відправили мене до Франції. До Франції відправили. В Франції першу ніч я був в шоці, я не спав, я не знав, що відбувається, я не розумів, куди мене відправили. Але на наступний ранок почав знайомитися з персоналом. І їхнє відношення як до українського воїна, вони зустрічалися зі сльозами. По-перше, тому що лікарі і персонал цієї лікарні, вони самі всі з різних країн. І дуже багато людей є там, що працюють з Польщі, ну, родом з Польщі, і вони трохи українською розмовляють. І вони кожне слово, яке вони казали, вони казали з сльозами на очах. Це було тяжко від них чути. Але відношення дуже, дуже круте, і вони з повагою до цього відносилися. Сам лікар, який мене далі продовжувати лікувати, збирав, мою ногу збирав, то він після тяжких операцій просто лягав в сусідній палаті відпочивати, чекав, коли я вийду, відійду від наркозу, приносив мені каву з круасаном. Це було щось неймовірне. Коли...
Така людська складова.
Так, і <laughs> тобі ж як ти думаєш, що лікарі постійно чим зайняті, має щось рухати. Ні, ні, він біля тебе, він дивиться за тобою, бо приїхав військовослужбовець, який потребує допомоги, тяжке поранення. І насправді це дуже, дуже, дуже вони як гарно ставляться до наших військових.
Володю, запитаю тебе як професійного, дійсно військового, вже ветерана. Ти як людина, яка працювала на високій менеджерській посаді, на майорській посаді, хоча ти сам капітан, як знаходити оту спільну мову з особовим складом, по суті, з тими людьми, яких ти сам відправляєш на позиції, де є загроза їхньому здоров'ю і життю? Складова, що ти з ними їздив, як на мене, це є визначальне. Тому що якщо ти комусь даєш наказ, сам став приклад. Але як знайти правильну спільну мову з особовим складом?
Це все дуже, мені здається, просто, тому що скажу тільки за тих людей, військовослужбовців, які працювали зі мною, за весь особовий склад Збройних сил України не можу сказати. А за своїх, якщо можна так сказати, за своїх хлопців я скажу так, що ми з ними багато що пройшли, яких навчань, мали конфлікти, мали розмови, і тому ми були всі колеги. Ми були колегами. Ми, по-перше, розуміли, що ту роботу, що ми робимо. І я ж кажу, вони були досвідченими. І їм не треба було нагадувати, що і як, в кого, що написано в військовому квитку, яка в нього посада. Вони чітко знали, що це робити.
А з солдатським складом як працює?
Так я за солдатський кажу.
Це насправді найосновніше.
Я своїх хлопців, я навіть зараз не посоромлюся цього сказати, я їх люблю. Просто любив. То, що вони творили, це, напевно, як творчість художника, музиканта. Вони робили свою роботу досконально. Вони робили те, що вони на полігоні, так вони робили це на практиці. У мене не було ні зауважень, нічого.
Ну і тепер до сучасного. Володимир Морпак з дружиною, з дітьми огніздився зараз у Львові. Як прийшло до тебе це рішення податися на фахівця із супроводу ветеранів?
Все дуже просто. Все дуже просто і в той час складно, тому що це, напевне, зароджувалось в мене від держави дуже довго. Все з практики, тому що до мене ставилося так у Франції, тому що я не міг ходити, в мене було дві ноги перебиті, поранені. І до мене приходили такі люди, які займалися мною, моєю сім'єю, оформлювали ці всі документи. І я бачу, як це працювало, і це було на протязі 2,5 років. Це дуже великий час. А воно постійно працювало, це не була якась разова акція. У мене діти були там в садочку, і я проходив лікування, реабілітацію, і ці люди приходили постійно оформлювати ці документи. Я просто бачу для України те саме має працювати для наших військовослужбовців. Тому я обрав цей напрямок. А те, що я з дружиною в Львові, це тому, що я з дружиною в Львові познайомився. І це для нас як дуже рідне місце, дуже особисте, ментально, певне. Ми хочемо, бачимо себе тут.
Окей, скажу навіть інакше. Львів'янин Володимир Морпак зараз починає свою роботу фахівця із супроводу ветеранів. Ти вже почав з ними зустрічатися, ти вже почав їм щось радити. В чому бачиш найбільші складності? От що є таке, з чим найбільше тобі особисто зараз доведеться стикнутися з найскладнішої точки зору?
Певне, що це, скоріше за все, роз'яснення потреб і прав військовослужбовців в цивільному житті, наголошую. Бо багато хто з нас такі ветеранів, які дуже багато віддали свого часу на службі нашій державі. І тому ми мало що знаємо про цивільне життя. Ми мало що знаємо. І це основне, це саме пояснити сім'ї військовослужбовця, а також військовослужбовцю, на що він має право, на що йому звернути увагу, як він себе поводити в цивільному житті. Це дуже...
На нас з тобою насправді чекає попереду дуже великий обширний кризовий менеджмент. Тобто якісь критичні ситуації можливі серед ветеранів, потрібно деколи, напевно, буде під'їхати до них для того, щоб допомогти, бо несприйняття цивільного світу чи, можливо, там якісь проблеми з залежністю, які викликають певну агресію, вони будуть змушувати прислуховуватися до ветеранів ближче, але почути ветерана ніхто не може так, як інший ветеран. Чи ти розумієш, що нам доведеться і мені з моєю посадою, і тобі з твоєю посадою працювати тепер практично 24/7? І чи готовий ти до того?
Так, це супер. Це так має відбуватися. Ми маємо рухатися. Нічого не закінчило. Ми продовжуємо тяжкий шлях, ще який почався, скажімо так, в Україні в 2014 році. І я не рахую, що я відійшов від справи, що я вже є поранений, я ветеран, так, я не можу якісь виконувати завдання на нулю, але я мушу і повинен продовжувати цим займатися в цивільному світі, тому що поки я тих людей, яких називаю з любов'ю, які боронять нашу державу, і ми маємо їх зустрічати, ми маємо співпрацювати з ними, ми маємо жити, ми маємо існувати і не забувати, що це робиться все для нашого майбутнього і для наших дітей. В першу чергу, для дітей.
Володю, скажи, а розглядаєш повернення до армії?
Дивлячись від якої ситуації, що залежить від ситуації. Якщо я щось зможу зробити для держави знову, як професійний військовий, так, звісно, безперечно.
Сьогодні я говорив з людиною, яка зараз рідко про таке скажеш, але вона правильно мотивована. Насправді хотілося б, щоб дійсно ті, хто готується на фахівця-ветерана, розуміли, з ким і з якими ситуаціями вони будуть мати справу. Ми сьогодні спілкувалися з Володимиром Морпаком, фахівцем із супроводу ветеранів, ветераном російсько-української війни. А наступного тижня у проєкті «Без броні» на ФМ Галичина новий гість, нова історія, нова атмосфера і нове прийняття або неприйняття ситуації. Я ж бажаю усім прекрасних різдвяних свят, Нового року. Нехай ми один одному можемо сказати, що Христос ся рождає, ну а русські нехай, скажімо так, роблять це у зворотньому напрямку. Всім гарних святкувань і обов'язково зустрінемось.